Світлана Молчан. Садочок. Матусю, немає чого хвилюватися, запевняю вас. Ви тільки-но за поріг, ваша донечка вже бавиться, сміється, знаходить нових друзів. Дбайливо говорила вихователька молодій мамі із вологими очима, що вперше привела доню до ясельної групи. Вірю, Марія Олександрівно, цей садочок найкращий у місті, але серце розривається. Сльози вже зрадницьки струменіли по щоках жінки. Тим часом мініатюрна дворічна дівчинка голосила та пручалася щосили. Дитина геть не розуміла, чому вона повинна залишатися в незнайомому місці з чужими людьми. Привітна няня щось говорила до дівчати, намагалася приборкати істерику, але марно. Вихователька м'яко, але настирливо підштовхувала молоду маму ближче до дверей. Коли заплакана мати вийшла на вулицю, в ясельній групі вже панував мир та спокій. Через вікна другого поверху чулися веселі дитячі голоси та спокійний тон виховательки. Все ж Марія Олександрівна вихователька від Бога. В ясельну групу спішно зайшли психологиня та медсестра. Дивись на мене, дівчинко, ти сидиш спокійно й тихо, а за п'ять хвилин ідеш гратися з іншими, поки мати тебе не забере. Лікарка дивилася прямісінько в очі новенькій. Дівча миттєво піддалося дії гіпнозу і смиренно сіло на стілець біля своєї шафки. Медсестра спритно встромила великий шприц із тонкою голкою в шию дівчинки і набрала артеріальної крові. Няня турботливо витерла червону краплинку, що зірвалася і впала на кофтину малечі. Вихователька відвела дівча до інших і дала їй яскравого ведмедика. «Можна?» Обережно зазирнула до кабінету завідувачки медсестра, тримаючи попереду сумку-холодильник. То скільки новеньких очікуємо цього тижня? Жестом запросила дівчину в білому халаті приваблива молода жінка. Близько тридцяти, віддала сумку з кров'ю медпрацівниця. Чудово! Нелегко тримати марку найкращого садочка в місті, а ще складніше керувати закладом сімдесят років поспіль, посміхнулася завідувачка, оголивши на мить охайні підпиляні ікла.
Світлана Молчан. Садочок. Озвучено студією Руда Книгарня. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.